Вітаю, друзі! До продажу заїжджає нове надходження, яке знаходиться позаду мене. Ось такий красивенний X п'ять M п'ятдесят D, офіційний, нефарбований, в заводському М-пакеті, з трьохлітровим дизельним двигуном турбовим, автоматичною коробкою перемикань та повним приводом. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер в гарнючій комплектації. Має парктроніки по колу, ось такі стильні двадцятидюймові колеса, повний безключовий доступ. Зсередини нас зустрічає такий гарний темний шкіряний салончик, зона клімату, підігріви заднього ряду сидінь, темна стеля, виконана з алькантари, дерев'яні вставки по салончику, дотяжки на дверках, гарний передній ряд сидінь з електроприводом та пам'яттю положення, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика harman/kardon, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камерою заднього огляду, Apple CarPlay, Android Auto, також двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція переднього ряду сидінь, вибір режимів руху, керування мультимедією та інші функції в ньому присутні. Також присутній проекційний дисплей. Пробігу даний автомобіль має двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!